Чуєте сирену? Мерщій в укриття. А, ми ж у Кривому Розі. Тут працюючі бомбосховища можна перерахувати на пальцях однієї руки. І ось іще одне на Гданцівці тимчасово, а може не тимчасово, перестало функціонувати.
Ми звернулися до людини, яка була ліквідатором на цьому заводі. Питались вияснити, чи є тут якийсь власник, чому почались роботи над бомбосховищем. Нам пояснили, що роботи почалися тому, що продали матеріали. Пообіцяли, що до понеділка весь мусор зберуть, мусору приберуть і бомбосховищу не буде нічого заважати. Трубку на даний момент ніхто не бере. Звернулись до ісполкома, попросили помічі, щоб вияснили, допомогли це зупинити. Працювали, виносили своїми руками, своїми силами мусор, сміття, варили, строїли. Тобто весь мікрорайон збирався своїми речами, віщами, звозили хто що, що міг. Вокруг здания идут воздухоотводы. Они перекрыли, то есть на данный момент там находиться невозможно.
На місце завітали представники виконкому Центральної міської райради. Що про цю ситуацію думають чиновники? Давайте дізнаємось.
На даний час можемо сказати, що дан- дана е, споруда цивільного захисту, вона не знята з обліку, вона обліковується, вона була обстежена в минулому році, вона була рекомендована як місце для укриття. На даний час ми будемо розбиратися і відстоювати, звичайно, е, м, права мешканців нашого району.
Чиновники запросили до бомбосховища нового власника цієї будівлі. Він обіцяв прийти. Що ж, чекаємо. Минула година. Дивно, але ніхто і не з'явився.
Оскільки на зустріч е, власник та або представник власника не з'явився е, на сьогоднішнє, коли ми запрошували, але в телефонному режимі було визначено і власник погодився на те, що він усуне всі не- зазначені недоліки, які є мешканцям, тобто е, буде доступ, вільний доступ забезпечено для мешканців. Після чого будемо тримати, звичайно, питання на контролі. Якщо все буде недоліки е, усунуті, то питання буде знято.
Нас запевнили, що питання стосовно укриття на Гданцівці триматимуть на особливому контролі. Виглядає обнадійливим, що місцева влада комунікує з людьми і готова вирішувати їхню проблему, адже безпека населення понад усе.